Святік, ку-ку. Ми разом вішали білизну. А зараз поїдемо в тіньок, намажемо кремом лічико. На сонці тепло, а в тіньочку прохолодно. А так пишуть плюс вісімнадцять зараз. Ти що, спати надумав? <laughs> Ну, я курточку не застігала, бо вийшли так в костюмчику холодно. Думаю, треба взяти отак одіть його і не застягувати. Да? Поїхали? Поїхали. А що нам робить, каже? О, у нас на троянді сиділа синичка. О, полетіла. А то ж то якісь крошечки збирають, то ще щось, то й прилітають, то черв'ячків, мабуть. Я їх взимку годувала, ці синички. Мама сказала, не спать. <laughs> Будемо гулять? Отак, будемо, каже, гулять. А що? На свіжому повітрі. І з бабулею. І куди я поїхав? Куди я поїхав? Це вітерець нас погнав. Да? Не спать. <laughs> Не спать. Не будемо спать? Ні? То Авав там ходить. Фенді. Да? Фенді там ходить. Це ти мені так даєш роз... розпаковку знять. Святік. Свят. Дай бабуля зніме те, що мама купила. Навіть Фенді вже пішла. А? <laughs> А тут квіточки понюхай. О, які. <laughs> Одвертається. Ой. Хе-хе. Ну, ти мені даси? А? Мама тут трішки покупки зробила, не знаю. Да. Ой. Все, мама, забираєш? Ой-ой-ой. Святик бубух. Так. Святика теж купили, да? <laughs> За всі гроші світу. <laughs> Да, зайчик. Ну, що це робиться? Дай бабуля огляд зробить. А.
Ой-ой-ой-ой. Вікуля, все в А Т Б?
Нет.
А ще де? Опять в Варусі?
Не, маркет опт новенький.
Новенький маркет опт? М-м. Ну, ага, то так треба розсортувати тоді все, да?
Угу.
Добре. Ну, тоді, значить, займаюсь поки що розсортировкою. Ой, спочатку А Т Б, ну, як завжди, пакет п'ять дев'яносто, дві сироватки літрові, ось такі. Значить, сироватка у нас по двадцять одній гривні п'ятдесят копійок. Напій кисломолочний Агуша. Ось такий. Три. Малишу нашому малюку. сто вісімдесят п'ять грам по чотирнадцять сімдесят. Ковбаса Добров лікарська. Упаковка сто п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Далі трішки так. Так, щось малеча мовчить.
Рот занят.
А, а що ти йому дала?
Палочку.
Ай. Так, далі огірки тепличні першого гатунку по шістдесят чотири гривни вісімдесят дев'ять копійок, триста вісімдесят шість грам. На двадцять п'ять гривень п'ять копійок. А томати це вообще.
А все распались. Тихо, осторожненько, распадаются.
Ой, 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 ой. Дивіться, яка краса.
Была.
Ну, трішки один отпав. Ну, я й...
А там полностью.
Да? Зараз отак його прикріплю.
<laughs> На суперклей.
<laughs> Так, ну це ж супер, дивіться. Ну, ну. А і тут один отпав десь. А, ось вверху.
Угу.
Ось. О. Дуже гарні. Так, ну вверху не прикріпиш, положу. Так, значить, томати по сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок кілограм. Тут шістсот вісімдесят вісім грам на вісімдесят дві гривни п'ятдесят три копійки. І пакет біорозкладний дев'яносто копійок. І в А Т Б Вікуля витратила триста сімнадцять гривень тридцять вісім копійок. Так, далі. Так, далі Віка зайшла, відкрився новий супермаркет він, так? Маркет Топ.
Опт.
Так, маркет, маркет опт.
Опт.
Ага, цікаво. І взяла для малюка кашу молочну рисову з бананом. сто сімнадцять гривень. Ось така двісті десять грам.
Так, далі. Два чеки тут просто. Далі взяла е, пюре фруктове, яблуко, полуниця, морква. дев'яносто грам в упаковці по двадцять три гривни. Ось такі. Так, і далі яблучно, яблучно-грушове, гарбузове. Ми сьогодні гарбуз їли.
Угу.
Да, дев'яносто грам. Теж по двадцять три гривни. Так, і ще пюре, яблуко, слива, банан. Теж двадцять три гривни. Ось такий. І там же взяла сир комо сто п'ятдесят грам. Написано для дітей від трьох років, значить, без консервантів, без барвників, джерело білка. І коштує сто п'ятдесят грам сімдесят три гривни п'ятдесят копійок. Оце всі покупки, могли б воду не включати, шумите мені. Ну, все вже. Так, і витратила вона сто сімнадцять, це, сто сімнадцять дев'яносто каша, і оці фруктові пюре, і сир сто вісімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Не знаю, чому два чеки, ну ось два.
Я тоже не знаю.
Ну, оце такі покупочки Вікуля сьогодні зробила.
Да-да-да-да-да.
Ну, як завжди, в пів тисячі вклалася. <laughs>
Да на выходные.
Ну да, це на вихідні. Холодає, піднявся вітер, схожу провідаю Наталю. Одну й другу. Поки Віка з малим, а я збігаю швиденько.
Наташа покосила. Мабуть, невісточка ж. Молодець. Це ж приходить з роботи і наводить лад.
Место. А я, Наташа, забери її.
Аєчка, привіт. Привіт, привіт, Наташ, привіт.
А я. Привіт.
Привіт. А я дивлюся, у вас фіртка відкрита, відчинена.
А я, йди на місце. А я.
Тихо.
Место.
Ні, дома.
Место, место.
Мої дома, Наташ.
А.
А що Наташа робить?
Тільки що, мабуть, гусей попросила, кажу, зажени гусенята, бо вже холодно.
Да.
А я ряженку воно вихолоняю, буду підпускати.
А, зробила ряженку.
Буду підпускати.
Ага, я зрозуміла. Наташ, мої завтра їдуть. Десь в три, в чотири, в три вона після роботи, в чотири, може, начало п'ятого. Якщо я нужна, я прийду допомагати.
Ні, те, я завтра буду пиріжки робити, то ти будеш з дитиною, а на, на, на суботу повно в неї. В неї чотири душі.
А, є.
Таня завтра приїде, Таня приїде, Шура прийде, Оксана приїде, і вона.
Ага, є кому, да?
Так що є. Бо Люся тільки що теж дзвонила, балакала. А я, вона, може, допомога. Я кажу, та ні, в неї чотири душі буде.
А, поняла, поняла.
Так що. Ну, а тобі десь так, на п'ять, на пів дванадцятого прийдеш.
Хорошо, Наталочка, дякую.
В суботу.
Да, е, то, бо і Віка ж теж порахувала, каже, ага. На, Наташ, е, ето, я курочкам тут чуть-чуть хлібушка, а, а то на, на чай
А що там
м'якеньке. А Надя у вас?
у нас?
Ага, ну і
Дякую, Царство Небесне твоїм діткам.
дякую. Прийшла провідати, Віка мене відпустила. Ой, я сяду сюди. Кажу, Вікуль, я побіжу до Наталі.
Ти хочеш, щоб я скрутила, Наташа?
Ага, кажу, ето, бо й цілу ж неділю не бачила. І кажу, може ж треба допомогти, що я піду. Та йди, все, ти, каже, вільна. То я оце й прибігла до тебе.
Сьогодні цілий день не просихають глаза.
Наташа, ну що ти?
Сниться мені сон без двадцяти два.
Саша снився? Ні.
Сниться мені сон, що ми в плоскому.
Ага.
І кажуть, Любенчихо, тобі завтра корови пасти.
О, Боже.
Ну це ж, це ж не хороше, череда.
Угу.
А я кажу, не буду я на Пасху пекти, той пасти корови. Завтра Пасха, п'ятницю Пасха, а в суботу, кажу, в мене сорок днів дитині, я нікуди не піду.
Угу.
І думаю, це ж мені синочок дав знать, що сорок днів вже ж.
Угу. Да, да.
І я ж проснулася і кажу, сину, я не забулася, я не забулася.
Та ну ніх... ніхто не забув. Ніхто не забув, Наташа.
Та я ж сьогодні цілий день не глаза не висихають.
Ой, Боже.
Ой.
Цілий день.
Ой, Наташа, ти ж знаєш, це таке горе, не дай Бог.
Не можу жити, не можу, душа розривається.
Не дай Бог. Ой, Боже ж мій. Держись, сонце.
Господи, за що мені такі муки?
Ой, воно нікому не хочеться таких мук, а бачиш, що робиться.
Та лучше б я, кажу, цілими через кожний місяць робила йому день народження.
Ой, Господи. Наташ, там люди сказали, що е, чорний платок до сорока днів, а далі треба скидати, ну, щоб не притягнути ще горе якесь вроді. Ну, це ж все бабо, забобони якісь, я не знаю. Я довго ходила в платку, як... Я не знаю, звісно. Наташ, не плач, пожалуйста. Держися. Ну, а там... Ой, Господи. Хотіла йти додому, а, а Наташа молода каже, так а що ж ви й кави не поп'єте? То ми прийшли на каву. Сашуня, привіт. Ой, біля тебе ландиші вже стоять.
Ну все, обратно овсянка прийшла. Я ще...
А хіба то не овсянка, а не кукурузне?
Це кукурузне.
Це м'яке-м'яке.
А, це треба покуштувати.
Це м'яке-м'яке і хороше, Наташа.
Я ж на... Наче кукурудзяну ще й не... Наче я не їла кукурудзяну.
Ой. Добрий вечір, Надюша. Ти куди пішла, Маргошка? Тебе закрили конкретно, як ото, як в тюрмі, да? <laughs> Біля діток. Піду подивлюсь на твоїх діток. Ой, які ви тут бецики! Чи видно хоч вони ж такі підросли. Ой, ось такі гарнючі. О, ви вже бачите. Вже очима бачать. Ой, карапузи такі ось. О. Та нічого я вам не зроблю, я трішки вас пошевелю. Ж гарнючі, гарнючі. Ой, а ну йди сюди. Отак, ой. Ой, ти красунчик. Ой, чого ти трусишся, не бійся, я так тебе подивлюся. Іди, іди туди. Іди, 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 отак. Пі, пі. Щас мама прийде. Бігом до вас. Ой, гарні, гарні такі, вже величенькі.
Через три неділі вже можна робити їм підкормку.
А, ну вже очки відкриті. Гарні такі.
Ну, я не знаю, ото то я дивилася сьогодні на того котика. Він, видно, буде оцей ворсистий.
Ну, і отаке, таке ворса. Я не хочу ворсистого.
Ой, та вони гарнючі такі. Це, мабуть, від Валериного е, того котика чорного.
А він е, ворсистий?
Ворсистий, гарний.
Отож, ні, не хочу я ворсистого.
І Лізі там у них така дівочка теж ворсиста.
Це скрізь е, той, хіба що не буде він у хаті?
Та, це ти зараз говориш. А потім буде він і в хаті. Ну, а як наша Фенді, бачиш, яка?
Та, я не хочу.
Не хочу.
Отут мотається кожен день
Гуляє.
О, лежить, лежить.
Наташа.
В садочку?
Наташа його випускає.
Ага, в садочку лежить під отоєю туєю, Наташ.
Ага, я покосила.
Ага.
Гуляє.
Да. А у вас іще ті півонії не розкрилися, да, Наташ?
Ну, йопта.
Що?
Півон? Ні, ні, півони ще ні. Не розкрилися.
Ага. Поняла.
Нема тепла. Холодно.
У мене є же ж ранні, Наташ, два кущика.
Угу.
То я зріжу.
Ну, у нас отам бордовий, ну, воно в тіні я не дивилася. Там уже ось, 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 ось.
Да? Чи на суботу буде відкритий?
Господи, що це я там лялякаю?
Чи буде на суботу відкритий?
Хто, хто?
Піон.
Та ну я буду купляти цвіти якісь.
А ти Айка закрила?
Е, Я горшу, га?
Ні.
А ти Айка закрила?
Ні, ось він на вгороді.
Як на городі?
Ну, ось о.
У дворі.
А.
Під туєю. Бачиш? Ось він. Бачиш?
Ну, та якби він так був, то хай би й був би.
Дивись, який гарнючий.
Хто йому не дає?
Угу.
Бачиш, там цвістимуть, а отам, де красивий кущ, воно обще не тільки-тільки, а воно тут обще немає цвіточків.
А в мене ранні вже розкрилися, Наташ.
Ну, тебе, може, дужче на сонці.
Ні, вони ранні, вони ті, що ранні, в мене всього два кущика їх.
Ну, таке Саша е, умер, я вже не могла нарвати.
Ну, це було четвертого червня, а зараз травень.
А сіть,
А, ну ще вони десь дві неділі ж квітують.
то вже ж Саші ж пройшов той день же, що той. Ну,
Чого він пройшов?
а ти ж казала четвертого числа.
Червня.
А, червня.
Ну да, ти тоді не могла, ти хотіла букетів.
А. Да, я вже, вони такі.
Угу.
Ну, тільки то, що зірвати, а вони ж не стоять.
Тож я говорю, що е, ето, у мене ж зацвіли, так, чи коли, чи завтра ввечері давайте я вам ето, зріжу.
Та ні, Вони плохо стоять.
Ну тоді ранком, скільки ви...
Ми один, ку- один е, от, отакий з ландиша зробимо.
Давай я пів...
Славікові.
Да.
Славікові ми зробимо із ландиша, а Саші купимо і повеземо е, пе- отой.
Да.
Да.
Ну, дивіться, ну дивіться.
Калачик отой. І, і купимо один.
Да.
Хороший букет, хай купимо. Добавляється мало.
А мамі чай.
Я сама зроблю, я закип'ятила, бо сідай отак.
Дякую. Ой, ага, дякую. Пішли, мене проведеш, кави я напилася. Чи ти не хочеш виходити?
Ма, а що оце таке в цьому?
Сметана.
А, ви витягли, щоб вона була.
Будеш ряженку робити?
Ну, вона дуже захолонула, я витягла, щоб не, не гостре було.
А, вугли.
М, Пороб...
А, ну так у вас же це ж то, е, стекляний же, ото ж тебе вона.
Стекляний. О, і, і вже, і вже воно дірочка.
А, така. Ага, хороша дуже. І, і колір такий ніжний. Я свою зняла, бо оце ж ставиш чашку, ну вже, може, їй вже й декілька ж років.
М. Та ні, то така, така ткань.
От. Е, і, і лишається, миєш, миєш, а вроді як і не мив. Так я її зовсім зняла, легше стіл зараз витерла. Та й все, а потім щось теж так придумаємо.
Ну, вона ж взяла під, вона ж все сіре, то вона ж.
Ну, да, да. І, і колір вам підійшов якраз. Добре, дякую за каву. Пішла я додому. Пішли, мене проведеш? Аєчка, тобі що там було погано на травичці, ти сюди прийшов. А чого ти від мене одвернувся? Ая, Айка. Ах ти ж. Обидився? Ні, я тобі смаколик давала. Ох ти ж, жук, одвертається. Ти бачиш, що робить? Ая.
Не пустили, да? Аюся, ти обидився чогось, да?
Айка. Ага, ти бачиш?
А чого ти? Іди до мене, іди.
Та він же сюди прийшов, а ви ж його прогнали.
М, Він, він підсикає нам ті туї.
І оце ж він. Ех ти ж, не треба.
Да?
Хай ростуть туєчки. Ну, давай, пока. Пока.
Машина поїде.
Ага, ага, глянь як. Ой, розумака. Пішла, Наталочка, я дякую. Все, закривайся. Не обіжайся, що не часто. Це ж малявочка. Я знаю, що ти до мене по три рази на день ходила. Ну, вибач, стараюсь, зайчик, так.
Угу.
Стараюсь. Все, держись.
Дякую.
Пока.
Пока.